Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від фірми Talo, лише в двоспальному розмірі ця серія постілі. В такому ось пакуванні П В Х пакет на кнопочках. Дивіться одразу собі замірчики, тут збільшене простирадло, як ви бачите, буде, таке як в євророзмірі. Тип тканини фланель, це сто відсотків бавовна. Ціна за двоспальний розмір тисяча п'ятдесят гривень. Кольорів є багато різних. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Зараз я відкрию вам цю красуню, покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Кожна постіль компанія виконана, як я вже й говорила, і ось це ось зображення на етикетці відповідає постільній білизні вживу на сто відсотків. Ось так постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді. Нагадаю, що розмір лише двоспальний, але ціна як за півтораспальний. У мене тисяча п'ятдесят гривень, в основному навіть на продажі, коштують такого типу постілі півтора спальні від тисячі п'ятдесят. А тут ви отримуєте цілий двоспальний комплект за ціною півтора спального. І ще й простирадло вказує виробник як євро збільшене двісті двадцять на двісті сорок. Але, як на мене, то простирадло десь на п'ять-десять сантиметрів все ж таки менше, ніж вказує виробник. Тобто навіть під таку добру європостіль, євророзмір воно підходить. Це значно більше, ніж звичайне двоспальне. У нас буде звичайне простирадло, не на резинці, прошите ось так. До речі, хочу сказати, що мене дуже приємно здивували всі шовчики, якість пошиття. Нитки всі, нитки не торчать, всі рівненькі, акуратні. Супер, мені сподобалось. Тип тканини фланель. Це сто відсотків натуральна бавовна, дихаюча. Фланель є плотною, але такою дуже м'якою, приємною до тіла. Вона всесезонна тканина, ідеально підходить і на теплий сезон, адже є дихаючою, натуральною, пропускає воло, во, повітря пропускає, що гарно на літній період. До речі, ви можете ось так під ковдру використовувати, просто вкриватися, не заправляти ковдру, якщо ви, наприклад, не вкриваєтесь, вам жарко будь-якою ковдрою, навіть літньою. Ковдра тут, до речі, підходить під стандартну двоспальну постіль, сто вісім, ковдру сто вісімдесят на двісті і застьобується знизу на замочку. Ось так він схований, закритий, щоб його не було видно додатковою тканиною. Ось такі шовчики маємо всередині. І тканинку також з внутрішньої сторони вам покажу.
Постільна білизна виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків. У мене дуже гарний ніжний бусковий колір, плюс ось ця ось основа пудрова із бусковими квіточками. Всі кольори ніжні, пастельні, не кричущі. Це говорить, що до складу входять матеріали натуральні, бавовняні. Більше кольорів постілі цієї ви можете побачити в мене на сторінці чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення. Наволочки п'ятдесят на сімдесят з вушками та рюшами. Вони будуть одного кольору та малюночку зі всіх сторін. Ось такі вушка покажу вам. І заодно дивіться одразу шовчики всі, які гарні. І внутрішня сторона такого ж самого кольору та малюночку одягається на запах. Достатньо гарний запах, подушка не випадає, не виглядає. І також звертаємо увагу на якість пошиття.